Ми його переделали багі для евакуації поранених, підвозу БК, тобто це автомобіль першої лінії. Він дуже проходимий, дуже швидкий, може виїжджати від FPV-шок, пацани це роблять, ми вже багато таких машин зробили. Непомітний. Це личний автомобіль чешського сенатора, віце-спікера чешського парламенту. Він сам його привіз до нас сюди і попросив, щоб ми його зробили баги на базі нього і передали третій штурмовій.
Ось такою вона була на даний час автомобіль, тобто в доброму стані, тобто ми її розібрали і з цього автомобіля робимо багі. Вона робиться перш за все для евакуації трьохсотих, двохсотих, підвіз тобто бійців на передову, тобто для таких потреб.